Після великого переселення під могутній дуб мурашка Крихта разом зі своїм новим мурашником почала налагоджувати життя. Простір був чудовий: затінок, м'який вологий ґрунт, ідеальний для будівництва галерей. Та головне, поблизу жили хробачки, які запропонували співпрацю. Так почалось велике будівництво, підземна транспортна система, яку назвали «ХробоМетро»,
Уявіть, як зручно.
казала Крихта на першій нараді.
Мурашники будуть з'єднані. Ми можемо допомагати одне одному в разі небезпеки, обмінюватися запасами і новинами.
І подорожувати.
Вигукнув хробачок глибинць.
Я завжди мріяв побачити північний мурашник.
Розпочалася велика мрія – побудова ХробоМетро. Це мало бути перше в історії підземне метро для хробачків, мурах, жучків та інших мешканців ґрунтового царства.
Досить повзати обхідними стежками.
Вигукнула Крихта, тримаючи лапкою саморобну карту.
Прокладемо прямі тунелі, швидкі, зручні, безпечні.
З нею була ціла команда ентузіастів – хробачки Рупик, Тилько і Міра, а також мурахи-будівельники. У верхньому шарі землі було надто м'яко, тунелі постійно обсипались.
Треба рити глибше.
Вирішила Крихта.
Там земля щільніша, і тунелі не будуть осідати.
З гілочок, моху та листя вони зібрали кріплення, арки та підпірки і почали поступово спускатися все нижче. На глибині запах ґрунту змінився, стало прохолодніше, але й копати було важче.
Кам'янистий прошарок.
Вигукнув Рупик, ударившись головою об плескатий камінь.
А далі ще й глина.
Обійдемо знизу, а глину подолаємо разом. Один риє, інші пробирають і трамбують.
На четвертому тижні риття команда натрапила на диво – підземну річку, що звивалась між корінням і текла тихо, але вперто. Тут усе затопить, злякалась Міра.
Ні, ми збудуємо міст.
Усміхнулась Крихта. Вони знайшли сухі корінці та стебла, оплели їх павутинням, яке принесли павуки-волонтери, і зробили арковий міст над річкою. А щоб не впасти у воду, по краях моста встановили листяні бортики, прикріплені до паличок з клейкого соку. Так народилася станція «Джерельце» з виглядом на блискучу воду. Наступна ділянка була найтвердішою. Там земля трималася купи, наче камінь. Але саме там мав пройти головний тунель до поселення Жужі, старої мурашки-лікарки.
Можемо пробувати зубами.
Жартував Тилько, але всі тільки зітхнули. Крихта придумала інше – землерийні черевички, старі жолуді, в які ставилися гострі уламки з горіхових шкарлуп. Вони надягалися на передні лапки й дозволяли працювати ефективніше. 1, 2, 1, 2 лунало в темряві. Це була найважча ділянка, але саме вона стала головною гілкою хробометро, яку всі потім називали «глибокий хід». Через кілька тижнів, коли перший маршрут був готовий, команда провела випробування. Спершу повзли хробачки, за ними мурахи з мапами, а наостанок сонечко Плю, яка знімала все на пелюсткову камеру для історії. Ура!
Ура!
Вигукнули всі, коли дістались до останньої станції – Жужин поріг. Крихта стояла посеред головного тунелю, тримаючи лапку на мапі з червоними маршрутами. Минуло кілька тижнів після відкриття першої черги хробометро. Мурахи, хробачки й навіть сонечка почали активно користуватись новими тунелями, та одного ранку щось пішло не так. Крихта стояла на станції Жужин поріг, коли вдалині почувся глухий гуркіт. Земля здригнулась, стіни затріщали, а пил посипався зверху.
Надзвичайна ситуація.
Вигукнув хробачок Рубик, прибігаючи задихано.
Це кріт. Він прорвався в тунель і все ламає.
Кріт був величезним порівняно з хробачками і мав гострі кігті. Він не цікавився метро, просто йшов, де йому зручно, не звертаючи уваги, що ламає.
Ми не дозволимо знищити хробометро.
Рішуче сказала Крихта.
Розробляємо план оборони.
Мурахи рознесли шматочки загостреного кварцу й черепашок, які знайшли на поверхні, та перемішали їх із м'якою глиною. Вони зробили так, щоб цей шар знаходився на глибині, де кріт мав проходити. Він наступить лапою і відчує, сподівалась Міра. Але кріт просто згріб землю, не помічаючи болю. Камінці лише дряпали йому кігті та не зупиняли його.
Не працює.
Засмутився Тилько. Тоді хробачки проклали канали та спрямували струмочки підземної води, аби залити прохід крота. Вони створили справжні міні-болота, які мали сповільнити його. У воді лапи буксуватимуть, зраділи мурахи.
У воді лапи буксуватимуть.
Кріт справді пригальмував, але швидко пробив інший прохід збоку, оминувши канали.
Він йшов туди, де ґрунт вологіший, це навіть йому подобалось. І це не спрацювало, сумно сказала Міра. Що ж робити? Крихта покликала павуків, які зголосилися допомогти. Вони сплели міцні сіті, що звисали в ключових переходах. Якщо кріт пройде, заплутається. Але сталося навпаки. Коли кріт вдарився об павутиння, воно порвалося, а шматки сітки просто повисли йому на носі. Він чхнув і копнув ще сильніше.
Ніщо його не бере.
Скрикнув Рубик. Тиждень тривав цей підземний терор. Кріт зруйнував дві станції, пошкодив головний міст і змусив частину жителів евакуюватися вгору. Всі були на межі відчаю. Але Крихта не здавалась.
Якщо ми не можемо зупинити його, ми можемо домовитись. Але лише з позиції сили. Треба знайти спосіб показати, що ми сильна спільнота.
А якщо він нас не послухає? Запитала Міра.
Тоді ми ризикнемо ще раз, але разом. Бо хробометро – це не просто тунелі. Це символ єдності.
Після невдалих пасток Крихта довго сиділа над картою хробометро. Друзі спали поряд, виснажені. Тільки вона не могла заснути. В очах стояли уламки тунелів і розчаровані обличчя хробачків.
Ми не зможемо перемогти його силою,
Прошепотіла вона.
але, можливо, зможемо дійти до його серця.
І тоді їй спала на думку ідея не знищувати, а звернутись до крота, але так, щоб він почув і зрозумів. Крихта зібрала павуків, мурах і хробачків. Вони змайстрували спеціальний купол з коріння, підсилений мохом, який міг вловлювати звуки та підсилювати їх у глибоких тунелях.
Ми створимо пастку не з кігтів, а з голосу та світла.
Пояснила Крихта. На дні найглибшого тунелю, в місці, де кріт мав з'явитися знов, встановили листкову мембрану, яка при натиску починала видавати голос крихти, записаний у резонансних капсулах з равликових мушель.
Кроте, ми не хочемо тобі зла, ми просто будуємо свій дім.
А над пасткою запалали світлячки, які світили так яскраво, що тунель засяяв, наче день. Це мало зупинити навіть того, хто риє навпомацки.
Коли кріт знову з'явився, його лапа торкнулася листяної мембрани, й голос крихти задзвенів по всьому корінню дуба.
Послухай нас, ми не вороги, ми хочемо миру. Якщо ти зруйнуєш нас, під землею залишиться лише темрява.
Кріт зупинився, спершу розгубився, потім почав нюхати повітря. Світлячки засвітили ще яскравіше, і він вперше побачив кольори – зелене листя, блиск моху, малюнки комах на стінах тунелю. Тоді він промовив низьким глухим голосом.
Я не знав, що тут хтось живе. Я просто рив. Я сам давно один.
Крихта, яка спостерігала здалеку, вийшла назустріч, не ховаючись.
То, може, ми станемо твоїми сусідами?
Запитала вона, підходячи ближче. Кріт нахилив голову.
А у вас є місце для мене?
Є, навіть станція.
Через кілька днів разом із кротом усі мешканці мурашника, хробачки, павуки та жуки розчистили зруйновані ділянки і збудували нову гілку метро спеціально для великих копачів. На цій гілці були укріплені стелі, м'які переходи та кімната для сну. Перша хатинка копача з моховим ліжком і отворами для провітрювання. Кріт був тепер не руйнівником, а інженером, і його лапи стали в пригоді там, де навіть камінь здавався нездоланним. Увечері Крихта сиділа біля світлячкового світла, дивилась на карту й казала.
Перш ніж воювати, варто спробувати поговорити. Бо найміцніші тунелі будуються з довіри.
І всі навколо погоджувались. Так почалася нова ера хробометро, де кожен, навіть найбільший, мав своє місце.
Якщо під цим відео буде більше 100 лайків, ми запишемо третю частину «Мурашки крихти», яку я озвучую. І не забудьте підписатись.
В казковій кузні згасає вогонь.
Солодкий хай сон прилетить до долонь,
Підписку залиш, і казка прийде.
у новий чарівний вас світ приведе.